В Новогродівській громаді проводять психологічні тренінги для малечі, які дають змогу поспілкуватися дітям з однолітками та емоційно розвантажитись від реалій сьогодення. Спеціалісти мобільної бригади громадської організації «Аваліст» проводять різноманітні активні руханки, велику увагу приділяють мінній безпеці. Тренінги проходять в рамках проєкту «Негайне гендерчутливе реагування на надзвичайні ситуації та захист постраждалого від конфлікту населення на сході України для збереження життя».
Дітям дуже важко вирішувати свої психологічні та інші проблеми, і тому почали ми школярів, де проводили тренінги тут, всі міські заклади, були навіть заклади, які підвозили дітей. А наразі, в зв'язку з тим, що ведуться олімпіади, проводяться, і вирішили до школярик запросити. Це вже третій тренінг з цією категорією дітей. Я думаю, що це допоможе нам більш емоційніше не вигорати дітям і збереже їх ментальне здоров'я.
Лінія фронту знаходиться близько, і майже кожного дня в громаді чутно страшні вибухи. І якщо дорослі можуть якось опанувати свої емоційні переживання, то дітям потрібна спеціальна допомога кваліфікованих фахівців.
Діткам, які зараз перебувають, ну, ви знаєте, в умовах дистанційного навчання, вони мало рухаються. Така непроста ситуація наразі в нашій країні, тому дуже важливо, щоб всі громадяни України знали техніки психологічного відновлення. Ну, а в першу чергу ми ж піклуємося за дітей.
Фахівці в своїй роботі застосовують різні техніки на розвантаження, емоційне відновлення та пошук ресурсів.
Вчимо їх технікам дихання, технікам релаксації, технікам зняття напруження. Це такі техніки, які можуть використовувати і дорослі, і діти. Наразі ми навчаємо діток для того, щоб вони мали змогу розвантажитися, зняти емоційне напруження, стабілізувати свій емоційний стан, бо наразі це дуже-дуже важливо для кожного українця, який знаходиться особливо в Донецькій області.
Дорослі кажуть, такі заняття дуже важливі для психологічного здоров'я дітей.
Это очень важно. В такой момент должны проводиться какая-то поддержка психологическая, чтобы у детей была ненарушенная психика.
Діти налякані, їм треба якесь пояснення, крім батьків, ще, ну, зовнішнє. І спілкування з дітьми.
На самом деле в Донецкой области тяжело все сейчас. Садиков нету, ничего нету, а деткам развитие – это очень большой плюс, потому что это сходят с ума. Это гаджеты, телефоны. Дети просто ничем не развиваются. Очень хорошо, что есть такая возможность просто позаниматься какой-то час времени, это большой плюс, тем более с психологами. На данный момент в нашей области боевые действия – это большой бонус.
Нещодавно громадський центр організації відкрився в місті Покровськ, а мобільна бригада, яка складається з психолога та соціального педагога, працює в місті Мирноград, селищі Новоекономічне та частково в Шахівській громаді.